Загину я в чужім краю.
Проводжаємо до побратимів на небо душу новопредставленого Героя України, воїна Романа. Він бився в тій новій Азовсталі і біля неї, в тому Авдіївському коксохімі, в якому прихисток знайшли многі українці.
Роман Якимчук – рівнянин. Працював за фахом столяра та муляра. Знайомі кажуть, Роман з дитинства був дуже добрим, завжди намагався допомогти та підставити рідним своє плече.
Він був тихий, добрий, добре серце, чуйне. Він всім за всіх радів. Він дійсно був дуже спокійний, гарний. На жаль, бачите, наші діти, наші сини сьогодні гинуть за те, щоб ми спокійно спали.
Роман військового досвіду не мав, але, отримавши повістку, пройшов медогляд і вирушив на навчання. Згодом почав служити у протиповітряній обороні. Службою чоловік був задоволений. Гарний настрій та позитив не полишали його навіть на передовій.
Бачите, наскільки він був відважний, це наскільки інтелект високий, коли дитина усвідомлює: мамусь, не переживай, хтось тут повинен бути, я повинен там бути. Це дійсно наша нація, це сильна людина, сильна дитина була. Ну, на жаль, так трапилося. Царство хай буде йому небесне, але це герої наші.
6 грудня Романа Якимчука перевели з протиповітряної оборони в піхоту. Наступного дня зв'язку з ним рідні уже не мали. Внаслідок штурмових дій противника в районі Авдіївки на Донеччині 40-річний солдат загинув.
Після того, як почалось повномасштабне вторгнення, отримав звістку з військкомату, без вагань пішов туди, відмітився, почав проходити медогляд, після чого поїхав на навчання. Він спочатку служив проти повітряній обороні, після деяких службових питань його перевели в штурмову бригаду. І, на жаль, 7 грудня під час бойової задачі він загинув під Авдіївкою Донецької області.
У Романа залишились батьки, сестра та брат. Поховали військового на кладовищі Тинне. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.